Друзі, всім привіт! Продовжуємо марафонити на бінарних опціонах. Сьогодні вже 31-й день мого марафону. Продовжую все ж таки торгувати в плюс ще. Поки що ще не злив, і я вже в угоді. Тож давайте вам покажу, куди я і чого зайшов. Зайшов я на парі NZD-USD. Тут я побачив рух вниз, потім побачив таку невеличку корекцію догори, і, на мій погляд, ціна починає вже заокруглюватися, і сподіваюся, що вона піде донизу десь аж приблизно до цього рівня. Так, зайшов на 7 хвилин, 5 доларів, тому що торгую фіксою, поки що не використовую Martingale, можливо, після того, як зілью цей депозит, буду думати якусь іншу стратегію, хоча скажу чесно, що фіксою торгувати набагато комфортніше, ніж торгувати по Мартіну. Ну, в плані тому, що спокійно себе більш почуваєш. Менше різних переживань, коли відкриваєшся вже там на останні коліна. Так, ну добре. Відкрили угоду, тож просто спостерігаємо, як вона закриється. Так, і тим часом я знайшов ще одну ситуацію на парі AED CNY. От, тут фігура гачок. От, очікую, що буде рух донизу. Ну, це не випадок, якщо перша угода не зайде в плюс. А єдине, що мене тут смущає на цій фігурі, це те, що тут ось цей рух був дуже маленький. От, тобто він такий незначний. Взагалі краще, коли оцей рух донизу, він більш довгий, такий, більш стрімкіший. Ну, подивимося, це буде просто у нас план Б, якщо не зайде угода на NZD-USD.
Ну що, у нас тут лишаються останні секундочки, і угода залітає в плюс. Все, друзі, план Б мені сьогодні не знадобиться, оскільки угоду я закрив плюс, то на сьогодні торги я завершую. Бонус плюс сьогодні відкривати ніякий не буду, от, тому що вчорашній день у нас також був плюсовим. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте підписатися на канал, вмикнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні дні мого марафону. От, ну, ставте лайк, пишіть коментарі і зустрічаємося завтра на цьому ж місці. Все, всім профіта, всім па-па.